Привіт-привіт, мої любі хлопчики та дівчатка! Сьогоднішнє наше заняття буде з ліплення, і головний герой нашого заняття – це смішний метелик. Приготуйте із картону невеличке яскраве коло, приблизно як ваша дитяча долонька. Далі візьмемо яскравий пластилін, одну третинку відкладемо, а іншу частинку візьмемо до роботи. Скатаємо із нього ідеально рівний жгутик. Для того, щоб так вийшло, треба скористатися чимось пласким, наприклад, пластиковою картою. Зверху завузимо його пальчиками, приміряємо та потім приклеїмо на клей ПВА. Це буде тулуб нашого метелика. А із третинки, яку ми одразу відклали, зробимо голову. Малятка, все приклеюємо на клей ПВА для того, щоб наша поробка довго трималася. А тепер зробимо вусики. Для цього нам знадобиться звичайна зубочистка. Поділимо її навпіл і одразу їх зафарбуємо. Я зроблю це білим маркером для того, щоб робота була ніжною. Далі увага, мої любі, тупим кінчиком зануримо у голову метелику, тільки дуже обережно, щоб не зашкодити, а потім все те саме зробимо і з другим вусиком. Зверніть увагу, малятка, зверху у нас гострі кінчики. Для них ми зробимо дві маленькі кульки будь-якого кольору. Головне, щоб вони були однакового розміру. І щоб вони трималися, клей ПВА нанесемо на кінчики зубочисток, а потім одягнемо на них наші кульки.
The children run among dreams. Laughter flies like paper.
А зараз час зробити оченята. Вони будуть великі і з білого пластиліну. Обов'язково приклеїмо їх і нехай підсихають. На тулубі у метелика, який трішки зігнутий, зробимо пластиковою картою невеличкі складочки. Тепер черга за крильцями. Візьмемо побільше пластиліну будь-якого кольору, поділимо його рівно навпіл. Із цих частинок зробимо дві однакові кульки, які потім притиснемо чимось пласким. А тепер двома пальчиками, вказівним та великим, завузимо кожне крильце, і воно буде схоже на форму об'ємної краплинки. Ці крильця спочатку приміряємо, де ми їх розташуємо, потім приклеїмо їх на клей ПВА. Для нижніх крильць візьмемо пластиліну трішки поменше, для того, щоб вони були меншого розміру. А так зробимо все те саме, що й було з верхніми крильцями.
It teaches us to love, Joy is reborn, the whole soul.
Якраз білі кульки, це оченятка, підсохли, і на них намалюємо дві зінички та невеличкий ротик. Ось і все. Це був простий приклад, малятка, як зліпити метелика. А як ви вже його прикрасите, це буде ваша фантазія. Дякую вам за перегляд. Пречудового вам настрою та до побачення!